Свійські та дикі тварини. Чим вони відрізняються? Вони проживають в різних місцевостях. А яких тварин називають дикими? Так, це тварини, які живуть у природі самостійно. Вони не потребують догляду людини, самі добувають собі їжу, знаходять і будують собі житло, піклуються про своїх дитинчат. А яких тварин називають свійськими? Це тварини, які живуть поруч з людьми, і їм у всьому допомагають люди. На екрані буде з'являтися зображення тварин. Ваше завдання сказати, це дика тварина чи свійська. Готові? Розпочнімо. Як називається ця тваринка? Це дика тварина чи свійська? Так, свійська. Назви цю тваринку та скажи, вона свійська чи дика? Це олень, це дика тварина, вірно. Хто це? Вона свійська чи дика? Так, це корова, вона свійська тварина. Назви тварину. Вона свійська чи дика? Вірно, це свійська тваринка. Яку назву має ця тварина? Вона свійська чи дика? Так, це коза. Вона свійська тварина. Скажи назву цієї тварини. Вона свійська чи дика? Так, це кабан, дика тварина. Назви тварину, подумай та скажи, вона свійська чи дика? Так, це свиня, це свійська тварина. Що це за тваринка, діти? Так, це лисиця. Вона свійська чи дика тварина? Вірно, це дика тварина. Гарно пограли. Розумнички.